Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з аплікації. Пропоную вам сьогодні прикрасити рукавичку.
Для цього нам знадобиться ось така серветочка, на якій ми працюємо, шаблон самої рукавички, кольору може бути він будь-якого, клей, пензлик для клею, прикраси у вигляді геометричних фігур та ватяні диски. Тож, скажіть, будь ласка, дітки, які геометричні фігури будемо використовувати для прикраси? Це у нас круг, якого він кольору? Жовтого, вірно. Це у нас трикутник, якого він кольору? Фіолетового, вірно. А це у нас квадрат, вірно. Він якого кольору? Зеленого. Тож, я вам запропоную один візерунок, а ви, будь ласка, на свій смак можете прикрасити свою рукавичку. Тож, першим ділом ми беремо квадрат наш зеленого кольору. Пензлик тримаємо трьома пальчиками, вмочуємо у клей і змазуємо клеєм від серединки до зовнішніх країв. Промочуємо серветкою залишки клею. Тепер беремо наші кружечки. Один приклеїли. І четвертий. Прибираємо залишок клея. У нас залишились прикраси у вигляді трикутничків. Беремо перший трикутничок до зовнішньої сторони нашої рукавички. Ось так.
Четвертий беремо, клеюємо. І останній п'ятий беремо трикутничок і наклеюємо його на нашу рукавичку. І прибираємо залишок клею. Беремо ватяний диск і нариваємо ось такими шматочками, щоб він був пухкий. Змазуємо нашу рукавичку клеєм і прикрашаємо нашу рукавичку.
Ось таку рукавичку зробила я. А яка рукавичка вийшла у вас, надішліть фото. Бажаю вам зимнього настрою. До побачення!